В одному з медичних закладів Дніпропетровщини лікують рятувальника, пораненого внаслідок ракетного удару РФ у ніч на 22 травня по будівлі підрозділу ДСНС у Дніпровському районі. 27-річного Олександра Андрійченка, розповідає генеральний директор лікарні Сергій, привезли до медзакладу без свідомості у важкому стані.
Реаніматологи спочатку зробили все можливе, щоб він сам задихав. Вставили всі апарати ШВЛ, датчики. А вже потім, коли була первинна хірургічна обробка, ми побачили, що ні однієї кісточки на його обличчі живої немає. Все, і пазухи носа, і кістки, і ніс, і гайморові пазухи повністю розбиті.
Також у Олександра пошкоджені м'які тканини грудної порожнини і живота, переломи рук та ніг, на тілі є опіки першого та другого ступенів. Операції з відновлення, за словами генерального директора, триватимуть кілька тижнів.
Все функции мы ему восстановим. Внешнее дыхание, разговор, прием пищи, обоняние, зрение. Все дефекты, которые у него есть, будут восстановлены собственными тканями. Возможно, будет использован титан, титановая конструкция. Там, например, левую половину печатаем, переводим ее в другую сторону и по вот этой вот стороне делаем симметричные такие вот титановые конструкции.
Олександр Андрійченко понад 2 років працював у лабораторії ДСНС, розслідував причини пожеж, розповідає заступник начальника головного управління ДСНС Дніпропетровщини Олег Кушнірук.
Проявив себе як дуже підготовлений офіцер, грамотний, тому і був він призначений на посаду інженера лабораторії аварійно-рятувального загону спецпризначення. Черговий раз рашисти порушили правила війни і цим підтвердили свої злочинні дії по відношенню до служби цивільного захисту, яка займається захистом населення. Дуже багато втратили техніки, спеціалізованої техніки для виконання завдань дій за призначенням. Через добу відновили повністю свої функції, продовжують чергувати, зробили передислокацію, виділили резервну техніку.
Також через ракетну атаку РФ у ніч на 22 травня, за словами Олега Кушнірука, травмувався заступник начальника загону ДСНС Олександр Чорний.
Після ракетного удару прийняв рішення стосовно того, щоб витягувати постраждалого свого колегу-офіцера з сусіднього, скажімо так, сусіднього приміщення. І він безпосередньо в момент удару знаходився в захисній споруді, але все рівно отримав контузію.
Зараз травмований рятувальник Олександр Чорний, розповідає Олег Кушнірук, перебуває у лікарні. Яна Стойкова, Павло Мітюшкін, Суспільне новини Дніпро.